Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється B M W три G T в чорному кольорі. Це вже рестайлінгова модель дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль в нас на двохлітровому бензиновому двигуні, на повному приводі. На автомобілі встановлена вихлопна система, як на B M W M, також доопрацьована вона. Тут встановлений карбоновий сплітер, задній дифузор також. Нова зимова гума, дуже красиві диски дев'ятнадцятого радіусу. Ось так він виглядає по салону. Дуже красива коричнева шкіра. Є задні підігріви сидінь. Також в автомобілі є панорамний дах, чорна стеля, безключовий доступ на передніх дверях. Є в нас пам'ять сидіння водійського. Також є майже всі асистенти, автосвітло, підігрів керма, сто сорок шість тисяч кілометрів пробіг, камера заднього ходу, підігріви передніх сидінь, різні режими їзди, спорт, екопро, комфорт та спорт плюс. Ось так салон виглядає спереду. Також на автомобілі стоїть доопрацьована аудіосистема, задні підігріви сидіння, передні підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний. Ось так воно виглядає спереду. Також ноздрі в нас теж карбонові. На вихлопній системі встановлена заслонка, можна зробити гучність вихлопу тихіше та гучніше. Цей автомобіль в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступен до перегляду. Тому чекаємо вас на тест-драйв.